Магія обіймів і слінг. Нині ми живемо в складні часи. Глобальна пандемія, яка спровокувала закриття шкіл та підприємств, обмеження соціальних заходів, посилення попиту на медичні послуги та високий рівень колективної тривожності. А потім повномасштабна війна прийшла на нашу землю і змусила мільйони людей покинути свої домівки. Сотні тисяч мам з дітьми. Багато людей постійно відчуває тривогу і занепокоєння. Через перебування у замкнутому просторі з близькими людьми зростає кількість побутових конфліктів. Зміна місця проживання і невпевненість у майбутньому призводять до стану постійного занепокоєння. Наші діти також переживають цю ситуацію, коли бачать, як зламався звичний для них режим життя. Спостерігаючи і відчуваючи напругу своїх дорослих, вони засмучуються, їхні реакції можуть здаватися незвичними, а поведінка нестерпною. Щоб впоратися з усіма зовнішніми викликами, дітям потрібна наша доросла мудрість та підтримка. Подолання цих труднощів, хоч це не просто, теж нагода для нас стати ближчими і нагода допомогти нашим дітям зростати, ставати добрішими, співчутливішими та сильними у випробуваннях. У такий період можна стати заручниками своїх емоцій, тож цьому треба протидіяти. Ми можемо навчитися заземлятися, тобто скинути з себе надлишок напруги, коли відчуваємо зростання тривоги. Одним із способів заземлення є обійми. Обійми знижують рівень стресу. Фізичний контакт, включаючи обійми, знижує рівень гормонів стресу в організмі. Високий рівень цих гормонів може викликати ряд проблем зі здоров'ям. Обійми підвищують самооцінку. Дотик – це потужний інструмент, який ми використовуємо для передачі почуття захищеності, любові і зв'язку з іншими людьми. Коли людина почувається пригніченою або розгубленою, обійми допоможуть повернути віру в себе. Обійми покращують відносини. Обійми – це одна з форм спілкування для передачі того, що не можна висловити словами. Також фізичний дотик сприяє виділенню гормону любові – окситоцину, який зміцнює довіру і зближує людей. Обійми заспокоюють. Коли люди обіймаються, то зазвичай затиснуті м'язи в тілі розслабляються, напруга минає. А такий спокійний стан тіла безпосередньо впливає на емоційне самопочуття. І найголовніше, обійми вчать нас дарувати та приймати, і цей дар є безкоштовним і безцінним водночас.
Перебування в слінгу нагадує мамині обійми, при цьому не вимагає такої значної затрати сил, як носіння просто на руках, адже ми знаємо, що правильно зафіксований малюк у зручному та фізіологічному положенні, яке приймає у вас на руках без слінга, у переносці практично невагомий. Слінг також стане в пригоді батькам, коли потрібно доглядати за більше, ніж однією дитиною, залишаючи руки вільними для обіймів зі старшими дітками та зі своєю коханою половинкою, в той час як крихітка щаслива та вже знаходиться в обіймах одного з люблячих батьків. Підписуйтесь, аби не пропустити найцікавіше.